Доброго дня. Компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні сто двадцять перший день війни. Сьогодні маємо двадцять четверте червня дві тисячі двадцять другого року. От, і сьогодні у нас буде перегляд, перегляд заміни муфти, втулки приводної. Це Saturn нуль нуль дев'яносто п'ять, м'ясорубка, але ж в ній є отака от різка для овочів, я так розумію, для салатів, можливо, там щось таке. Нарізання овочів, я думаю, скоріш за все. Тому що так воно до нас прийшло і, і більше нічого не було. Ну, завдяки тому, що подивилися інтернет, розібралися, що все ж таки це такий прилад, який йде ще доповнюючи, скажімо, той набір інструментів і для порізки, і там, змільчування чогось, от, для цієї м'ясорубки. Ну, як окрема така вставочка, якою можна скористатися, там, порізати там цибульку, морковку, чи будь-що таке. От. Ну, зразу зроблю невеличкий акцент по іншим, завдяки тому, що ми працюємо дуже багато з побутовою технікою і розуміємось в деяких речах, то зазвичай сирі овочі дуже сильно псують е, от ці от муфти і втулки. Тобто нагрузки вони, начебто, виробник дає таку можливість, що вони можуть робити. Ну, дуже часто, особливо якщо щось ріжеться кубиками, там, якимись квадратиками, то воно дуже сильно вбиває, скажімо, ці привідні, ці е, запобіжні муфти. От. Хоча тут, начебто, ця от насадочка, вона не, не, не для квадратиків, але ж, ну, майте на увазі. От. Тобі ж, що я хочу показати, з чого воно складається і що ми, в принципі, зробили. І якщо у вас трапиться схожа ситуація, то ви, принаймні, будете знати, до кого звернутися, щоб зробити заміну самостійно. Ну от, це була, ось, ось була така от штучка, це, як то кажуть, така втулочка, в яку вставляється оця от перехідна муфточка. І вони працюють далі вже м'ясорубка. Якщо от ми поставимо таким чином, поставимо цю штучку, поставимо сюди. От, а після цього вставляється оця от штучка для нарізки. Бачите, отак воно все збирається. Но завдяки тому, що оцей елемент, оця от втулка, вона ставиться далі десь в... Там є, має бути шестикутник такий, і вона вставляється далі в сам, в сам корпус м'ясорубки. Ну і тут вже вийшло у нас не шестикутник, я вам покажу ближче, а такий вже майже, майже Майже коло вийшло таке з невеличкими, невеличкими такими зачіпками. От, відповідно того, вже вона, ну якщо ми, а навіть це не входить, я думав, може сходить і входить, не входить. <clears throat> Ми зробили заміну. От бачите, вона іншого кольору. Хоча колір тут не має значення. Отак от вона виглядає. Тобто, що нам треба зробити? Це треба взяти просто, ставити її на своє місце. Ну, що можу сказати, що ніяких варіантів тут якось змастити, що, щось там, скажімо, зробити так, щоб щось було якесь запобігання руйнуванню там, чи корпусу, чи, чи самим муфтам, ну, нічого тут не придумаєш. Тут є звичайний зачеп, от, скажімо, от бачите, так само шестикутник в нас є. Він заходить нам сюди в муфточку, цю в перехідну цю, і ставиться вже безпосередньо, ставиться оцей ніж для змільчування якихось овочів. Все. Далі ми вставляємо, ну тут відповідно має бути якась, я так не знаю, що то має бути, але щось має бути, можливо нічого, не можу сказати. І так воно вставляється в м'ясорубку. Тобто, якщо у вас виникає схожа проблема, ви можете звернутися до нас і придбати оцю от річ. Ну і саме основне, що не треба десь бігти десь в сервісний центр, десь шукати якогось файного, розумного хлопця там, чи дівчину, яка в цьому дуже розбирається. По цьому відео ви самі зможете в цьому розібратися і зробити, скажімо, ту заміну, яку вам безпосередньо треба зробити. Ну і ще крім того, коли йде з'єднання, оце з'єднання буде вже там всередині, то тут є всередині отвір. Отвір, і цей отвір, очевидь, для того, щоб якийсь там має бути саморіз, можливо, ну, я так думаю, принаймні в нас його не було. І його треба, певно, закрутити, щоб воно просто кучі трималось і не вискакувало, скажімо, з цього, ну, з цього самого корпусу. І прошу ще звернути увагу, що там всередині в корпусі от є місце, де воно ставиться. Тут начебто оця от трубка там алюміній чи щось таке, але ж все одно оця от частина, вона буде торкатися пластику. І пластик іноді теж руйнується, тому є такий безпосередній контакт. Тому не знаю. Дивіться, звертайте увагу, тому що воно може косити, кривити там і, можливо, що і не зможе навіть працювати. Тобто, щоб не замовляти даремно, скажімо, оцю, от цей перехідник, то ви спочатку зверніть, зверніть увагу, що у вас там відбувається в самому корпусі, щоб не прийшлося його міняти і, можливо, тільки після того воно буде нормально працювати. Ну, а так все ж можете звертатись до нас, безумовно. Будемо раді вас чути, бачити. На, на кінці відео є сайт, на якому можете знайти нашу продукцію. І у нас дуже-дуже багато, сім років роботи про щось говорить. От, на кожний наш виріб, який ми виставляємо на сайт, ми даємо гарантію три місяці.
А якщо от ситуація як зараз, коли людина вислала до нас оцей прилад і нас не було, ми просто можемо зробити вам, вислати, і ви будете так само користуватися. І так само ніяких проблем з цим не буде. Єдине, що безумовно гарантії, скажімо, на те, що нове дати не можемо, тому що ми ну, не можемо ідеально знати, як воно буде працювати. Можливо, потім переробимо, там ще якісь нюанси. Тобто дзвоніть до нас, так само є телефончики в кінці відео, і ви зможете дзвонити до наших менеджерів, питати, що і як, і щоб вам підказали, щось допомогли. На тому всього найкращого, будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України, разом до перемоги, будьте здорові!